Вітаю! п'ятнадцяте жовтня – день, коли світ чемно обіцяє, а Україна чемно чекає, коли вчорашні дорожні карти шукають сьогоднішній бензин, коли університет, коли університетові чотириста десять років, а ООН знову реформується до стану, в якому, можливо, нарешті згадає, що вона про мир. Пропоную розкласти цей пазл на п'ять карток із легкою іронією, бо без неї новинну стрічку нині краще не читати. Отже, подія перша. Рамштайн тридцять один. Ми з вами, деталі завтра. І завтра теж завтра. Закінчилось тридцять перше засідання контактної групи з оборони України. Генсек НАТО Марк Рютте чемно вийшов до преси і сказав рівно те, що українські вуха люблять, а фронт потребує. дев'ятнадцять країн оголосили про нові постачання, пріоритет протиповітряна оборона, а також уся летальна і нелетальна допомога, що робить нас якомога сильнішими сьогодні. Додатково Рютте підсвітив ключові шляхи підтримки. Ініціатива PURL, чеську програму боєприпасів, двосторонні пакети і, власне, формат Рамштайн. Нюанс, який завжди сидить в дужках, деталі не сьогодні. Але меседж щеплений як слід. Ми маємо допомогти вам пережити зиму. Путін ніколи не переможе. Ми продовжимо підтримку. Це як лист від страхової компанії. Звучить надихаюче, але поки що бачиш суми е, виплати і дату валюти, гріє радше морально. На горизонті конкретні, конкретика від партнерів. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус розкладає по поличках два мільярди євро додатково, включно з окремим пакетом на п'ятсот мільйонів, Patriot перехоплювачі, радари, високоточні ракети, боєприпаси, плюс дві системи П П О Айріс-Ті з великою кількістю керованих ракет, протизенітні, переносні зенітні ракетні комплекси, зв'язок, ну і стрілецька зброя. А ще масштабний апгрейд уже переданих систем, щоб жили довше і били точніше. Окремо меморандум про кооперацію оборонної промисловості з Україною після засідання. Пісторіус називає два інгредієнти успіху – єдність і системність та інновації і креатив. Переклад більш властивими українському вуху словами: менше пожежних рішень, більше системи, більше конвеєра. А ще твереза констатація: Р Ф не має наміру зупинятися, і навіть її тимчасові успіхи коштують їй тисяч життів і мільйонів збитків. Жахлива ціна за нелюдську війну. Формула, яку ми чуємо щодня, але нам би хотілося, щоб кожна така фраза конвертувалася в Байрактару еквівалент. Легка іронія дня. Формат «готові надати» – найстійкіший союзник української дипломатії. Утім, коли готовність підкріплюється підписами під контрактами, обіцяне таки приходить, інколи швидше, ніж прес-реліз. Ну, ви знаєте, нам подобається стиль, коли зброя вже в Україні, а про, а про намір її поставити лише заявляють. Подія друга. Raytheon, Lockheed Martin і довжина нашої руки. Українська делегація в США Свириденко, Умєров, Кислиця, Стефанішина, ну і Єрмак, куди ж без нього, провели переговори з корпорацією Raytheon, виробник Tomahawk, та Lockheed Martin. Формулювання правильні. Їхні технології рятують життя. Співпраця зростає, еф шістнадцять і сучасна П П О вже захищає наше небо. Наступальні рішення підтримують фронт. Тут іронія тонка. У світі оборонних, оборонної промисловості словосполучення «рятують життя» вимірюється дальністю враження. Томагавк – це не просто залізяка, це географія відповідальності противника. Чим ти далі дістаєш, то дорожче ворогу коштує кожна його помилка. Україна прямо прагне ракет великої дальності. Це той випадок, коли політичні аргументи, стримування, ескалація, сигнали союзникам зливаються з військовими, логістика ворога, П П О, енергетика, склади, мости. Легка іронія дня. Є теми, які не обговорюються по телефону. В сучасному світі це означає або дуже конфіденційно, або дуже практично. Обидва варіанти нас влаштовують. Подія третя. Заморожені російські активи, коли бабло зло стає добром. Європейський Союз підтягує механіку використання триста мільярдів активів Центробанку Російської Федерації. Не прямою конфіскацією, а через позики Україні під ці активи. Велика Британія і Канада готові приєднатися. Логіка проста, як римське право. Якщо ви заморозили, використовуйте прибутки і структури фінінструментів на користь потерпілої сторони. Значна частка активів у Євроклір та британських банках ключове, але юридичні гарантії від Євроклір на випадок позовів від Російської Федерації. Отже, політичне рішення на підході.
Запуск механізму до другого кварталу дві тисячі двадцять шостого року. Паралельно в джі сім, Великій Сімці цього тижня у Вашингтоні, розмова і про активи, і про нові санкції проти енергосектора Російської Федерації. Легка іронія дня. Російська нафта фінансувала російську війну. Тепер російські гроші мають фінансувати український мир. І це не карма, це юриспруденція з елементами фіскальної фантазії. Подія четверта. Об'єднаним Націям вісімдесят. ООН збирає себе в одну коробку. <laughs> Генсек ООН Антоніо Гутерреш презентує United Nations вісімдесят. Пакет реформ, щоб організація працювала як єдине ціле, без фрагментації та дублювання. Перепрошую, але сімдесят плюс кроків оптимізації важко полюбити з першого погляду, поки не побачиш, що це просто скорочення витрат. Це не просто скорочення витрат, а перезбирання механіки. Спрощення процедури, релокація частина офісів, з'єднання структур, програма розвитку про ООН, е, е, Об'єднані Нації жіноча програма, ну і тощо. Більше гнучкості, більше сучасних технологій, менше бюрократії заради бюрократії. Президентка Генасамблеї ООН Анналена Бербок озвучує мантру, яку давно варто було вшити в логотип. Ефективність і гнучкість без зради принципів. Легка іронія дня. Коли ООН перезавантажує власні процесори, планета в цей час не ставить війну на паузу. Але якщо універсальний модуль таки зберуть, можливо, і реакція стане менш синьою стрічкою і більш антидроновою купол-версією. Подія п'ята. чотириста десять років Могилянці. Сила, що старша за будь-яку адмінреформу. Києво-Могилянській академії чотириста десять років. Із чиновників вищого ешелону відгукнувся Кирило Буданов, випускник бізнес-школи Могилянки. Із привітанням, у якому більше, ніж протокол. Цитата: «Могилянка – інтелектуальний фундамент нації, її випускники від лабораторій до підрозділів на фронті». Є в цій даті два шари. Перший – неперервність української освіти попри всі імперії. Другий – жива культура свободи думки, яка під час війни не менш критична, ніж будь-яка батарея «Гепарда». Університети – це клапани для суспільного кисню. Без них демократії важко дихати, а арміям розуміти, що саме вони захищають. Іронія легка цьому полягає в наступному. У світі, де ми з вами часто звучить довше, ніж ваша поставка вже в дорозі, є інституції, які не обіцяють, вони існують і самим своїм існуванням стверджують безперервність і безсмертя української нації. Фінал. П'ять подій, один нерв. Довга дорога коротких рішень. Рамштайн показує, що єдність і системність не гасло, а логічний графік. Переговори з оборонними гігантами, що дальність стає новою дипломатичною валютою. Механізм щодо активів Р Ф, що право може бути не тільки лекцією, а ще й гарним гаманцем. Об'єднані нації, що реформа – це колись, це коли інституція чесно зізнається, нам потрібна збірка два нуль. І чотириста десять років могилянці, що нація з пам'яттю здатна планувати майбутнє, навіть коли сьогодення криваве і горить. Усе разом не свято перемога, а інструкція з витривалості. Іронія потрібна, щоб не з'їхати з глузду, конкретика, щоб не з'їхати з фронту. І поки світ вкотре готовий надати, ми вкотре готові встояти і нагадати, наші дедлайни вимірюються життями, а не прес-брифінгами, життями наших найкращих у світі воїнів. І дякуємо їм за жертовність і державництво.